Безкоштовні ліки для населення Долинського району благодійний фонд громади міста Долина отримав від «Фармварта» на суму понад триста п'ятдесят тисяч гривень. Видача медикаментів буде здійснюватись через спеціальний пункт в центральній районній лікарні та сільських ФАПах і амбулаторіях по всьому Долинському району.
Ми вирішили створити фонд. І коли ми його створювали, чесно сказати, я думав, що він пропрацює місяць-два активно. Всі сподівалися, що вже перемога ось не за горами і вже не буде потреби в цьому волонтерстві. Але так сталося, що фонд почав працювати активно в вересні місяці, він працює до сих пір. І з вересня по сьогодні, по сьогодні, по е, кінець вже е, квітня, ми е, розповсюдили близько ста тисяч, ста тисяч упаковок лікарських засобів на загальну суму більше ніж вісімнадцять мільйонів гривень. По лікувально-профілактичних закладах України, силових структурах, Міністерству оборони і іншим силовим структурам на чотири мільйони ми допомогли і хлопцям допомагаємо безпосередньо військовим частинам до сих пір.
Будемо відвідувати кожного дня якесь село, де будуть видаватися ці медикаменти. Це для України дуже важливо. У нас, як ви знаєте, люди не можуть собі дозволити придбати такі медикаменти дорогі.
Особисто подякували благодійникам очільники міста та району, вручивши грамоти, подяки та сувеніри.
Така серйозна по обсягу і по асортименту, і по потрібності кількість медикаментів, яка співмірна десь половиною бюджету на медикаменти від районної ради до центральної лікарні, вона говорить сама за себе. Я <clears throat> безмежно вдячний.
Денис Шевченко зазначив, що Долина має добрий авторитет завдяки участі у багатьох проектах та ініціативах, тож пообіцяв продовження співпраці в ще більших масштабах.
У нас будуть антибіотики зараз, антибіотики дуже конче потрібні, в принципі, бо їх нема. Ось у нас будуть препарати е, диклофенаків в гелі, це для похилого віку людей, ви ж знаєте, це ж вообще, це ж капітально, це болі від любих болей в тілі. Офтальмологічні препарати, з якими взагалі біда, ви знаєте, що вони не фінансуються, а людей з проблемами зору там їх дуже багато. І діабет, будуть унікальні ліки, їх буде мало, але це будуть надсучасні ліки самим важким пацієнтам.
Безкоштовні ліки призначені для малозабезпечених, інвалідів, воїнів АТО та їх сімей. Наталія Гасуляк, новини, телеканал РАІ.